Двоє українських пілотів прибули у США для проходження оцінки їхніх навичок пілотування бойових літаків, включаючи винищувачі F шістнадцять. Про це повідомляє видання N B C. Зазначається, що оцінка навичок українських пілотів проводиться на симуляторах на військовій базі у Тусоні, штат Аризона, і може бути продовжена залученням інших українських пілотів. Повідомляється, що американська влада затвердила перевезення ще десяти українських пілотів до США для проходження подібної оцінки вже цього місяця. Варто зазначити, що це перше таке відрядження українських пілотів до США для проходження оцінки їхніх навичок американськими військовими тренерами. Зазначається, що головною метою є покращення навичок пілотів та визначення терміну необхідного тренування. У той же час два представники адміністрації наголосили, що це не тренувальна програма, і українські пілоти не будуть керувати жодними літаками під час перебування у США. Пілоти будуть користуватися симуляторами, що може імітувати польоти різних типів літаків. При цьому акцентується, що ніяких планів по передачі F шістнадцять Україні поки що немає.